Сьогодні День скорботи за усіма загиблими у Другій світовій війні. Батальйон ОУН, Добровольчий рух ОУН вирішив провести цей е, захід, е, бо ми знаємо, що е, подільська е, сепарська влада влаштовує свої е, комуняцькі е, шабаші, паради. Е, хай вони там співають е, День Побєди е, свій, а ми е, будемо е, транслювати для патріотів нашого міста українські е, воєнні пісні е, часів Другої світової війни, але всі вони будуть виключно українською мовою. Е, тому ми і проводимо цей захід. Ми е, маємо пам'ятати, що війна з Росією почалася не вчора. Вона вже триває багато років. Починаю, її, її розпочали е, ще за часів запорозьких козаків, її продовжили е, герої Української народної армії, герої Холодного Яру, е, воїни УПА. І зараз продовжуємо ми. Е, ми знову воюємо з цією імперією зла. Тому ми вважаємо, що тут має бути е, саме український контент звучати е, е, в цей день, бо це день вшанування пам'яті загиблих. Е, Україна не була учасником Другої світової війни, але український народ воював і проти німецьких, і проти російських загарбників у цій війні. Тому ніяких перемог, а скорбота і вшанування пам'яті загиблих. І розпочинаємо ми е, з пісні, яка була написана у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ця пісня – це гімн. Як і належить, ми розпочинаємо урочистий захід з виконання гімна. Гімна Організації українських націоналістів, гімна Української повстанської армії.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо У бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Це був е, гімн нашого добровольчого батальйону ОУН, який продовжує воювати на сході України з російським окупантом. Другою прозвучить пісня, яка була написана в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, але вона набула свого нового звучання вже е, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році на сході України. Це пісня воїнів УПА, яка стала для атошників так само рідною.
Який вояка.
Яка мама?
А я їм дам шпаштилу в п'ятах. А ми мовчати будемо.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті, ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала. Чорні ночі нам не спати, із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з тобою, ми не станем на коліна, Стане ми на смерть собою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Не пора нам спати, плакати, ридати. Час прийшов розплати, треба нам вставати. Гей, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. За нашу державу, за честь і за славу, знищимо криваву Москву і Варшаву. Гей, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.
І не чекай, моя Оксана, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник мій. Як рух чорний сотник УПА. І не чекай, моя Оксана, додому з лісу партизана.
Бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. І не вернеться сотник твій. І не вернеться сотник твій.